Щоб зрозуміти проблему серцево-судинної системи, саме функцію серцево-судинної системи і її розбалансування, треба зробити судинну діагностику, а саме судинний скринінг. Я особисто віддаю перевагу судинному скринінгу, оскільки за зображенням капілярів, їхнього структурного будови, структурного дерева, кущистості і так далі, можна зразу неозброєним оком говорити про ту чи іншу патологію. Ми свідомо підібрали картинки різних зображень судинного скринінгу, щоб показати, які можуть бути суттєво різні картинки у різних пацієнтів при різній патології. Метод дозволяє побачити самому пацієнту свої ж капілярчики наживо, неінвазивно, безболісно. Коли пацієнт бачить на екрані монітора свої капілярчики і порівнює із нормою, яка має бути, він сам бачить, що є певні застої, є роздвоєння, є взагалі слабке кровонаповнення капіляра, є застой у перехідному колінці. І чим більше капілярів ми бачимо, тим краще, тому що ми можемо говорити про кількісну і якісну картину судинних розладів.